Вітаю, любі друзі! Вашій увазі чергова розпаковочка. Отримав сьогодні пошту. Знову посилочка з New Аукціона. Зробив ставочку одну, і її ніхто не перебив, тому маємо дещо цікавеньке. Я так думаю. Минулу посилку я довго розпаковував. Надіюсь, цю вийде швидше. Але ж знову таки ножниці з Аврори цього не дозволяють зробити швидко. Ах. Так, надіюсь, нічого лишнього тут не обрізав. Знаєте, це буде не так просто, як я думав. Так. Так, нарешті. А, ще трошки. Так. Мені одне цікаво, як на Укрпошту за-, замотують у кульок від нової пошти. Бачимо, тут ще навіть попередня накладна залишилась. Так, ну тут це можна викидати. Так. Так. Скотчик підрізаємо. Бачимо, пупирка є. І знову ж таки має бути у нас тут срібло, і це, мабуть, останнє, що срібного я купую, так як ціни вже просто неадекватні. Надо було в срібло заходити не на хаях, а трішки раніше, ну вже що маємо, те маємо. Дух Різдва ми вже скільки чекаємо. До речі, не пам'ятаю. Здається, ще до Нового року нам написали, що скоро в продажу.
У нас уже закінчується січень. Хоч би набори продали, ладно срібло. Набори то можна ж викинути в інтернет-магазин. Або нейзильбер якийсь, який там по плану. Ой, та ну ще, ще я так не розпаковував. Наплутано, намотано. А ти думай, як його це розпаковувати. Ж страховіття якесь. Дивіться, та це ж це невиносимо. Скільки ж його можна вже розпаковувати. Треба мати крепкі нерви, я вам скажу. Так, щоб даром посилочку не ганять, прикупивши отаку цікавинку. А? Одна копієчка. Аверс-реверс, до речі. дві тисячі дванадцятий рік. Ну, хай таке буде. Так. І головна річ з нашої посилки. Ух. Так. Не хочу поспішати, бо можу наробити шкоди. Слухайте, ну що? Точно в мене ще таких розпаковок не було. Нарешті я її достав. Так. Так. І ось що ми маємо. Цікаво. Зіп-кульочку. Так, дивимося. Є. Є. Так, ну, власне, патини такої особливо я не бачу, трішки на гурту є. А так стан монети, можна сказати, доволі гарний. Отут, наче трошки, у цьому місці трошки наче патинка є. Або мені так здається.
Байдуже. Сертифікатик. Знову ж таки, не дарма прикупив футлярчиків, як в інтернет-магазині продавали. Не, не розумію, в чому прикол тримати такі монети без футлярів. Так, сертифікатик. Навіть вам номер покажу. Не з первої тисячі, але тираж п'ять тисяч. Так що отака в мене обновочка.